Вільну, мирну Україну розпочалась з 10 грудня 2013 року з Майдана Незалежності, де я пройшла весь Майдан в складі жіночої сотні. Далі розпочалась війна, перший добровольчий батальйон, сформований з майданівців «Айдар», волонтер. А далі я зрозуміла, що ніяке це не АТО, що це йде цинічна, жорстока війна російсько-українська, що це йде геноцид української нації. І я вирушила Україною, і мета була зібрати 100 прапорів, наприклад, Небесної Сотні. На даний час вже 316 прапорів об'єднаної країни. Ці прапори проїхали всю прифронтову, фронтову, всю лінію фронту Луганщини. В новорічну ніч з 15 на 16 рік були розгорнуті на передових позиціях Айдара під Горлівкою. 23 жовтня 16 року 245 прапорів підняли на найвищу точку України Говерлу, щоб повище до неба, до Бога донести думки українців. І от 3 дні назад я повернулася тільки зі Сходу, бо моя боротьба триває далі. Зараз я в добровольчому батальйоні УНСО імені Сашка Білого, військовий кореспондент. Але єднання я не залишаю. Коли об'єднаються люди-ліхтарики, то в світі засяє сонце правди. І